П'ять міфів про дієтичне харчування. Міф перший. Дієтична їжа несмачна. Насправді все залежить від підходу. У санаторному харчуванні ми використовуємо запікання, тушкування та натуральні спеції. Без смаження, але зі смаком, бо здорове не означає несмачне. Міф другий. Якщо дієтичне означає голодне, це міф. Дієтичне меню збалансоване, містить достатньо білків, жирів, вуглеводів та клітковини. Людина не відчуває голоду, адже організм отримує все потрібне. Головне не кількість їжі, а її якість і склад. Міф третій. Під час дієти не можна їсти солодке. Можна, але корисне. Запечені яблука, ягідні десерти, натуральний мед у помірній кількості. Навіть дієтичне меню може бути смачним. Міф четвертий. Дієтичне харчування не для всіх. Це не так. Таке харчування – профілактика для кожного, хто хоче зберегти здоров'я, легкість, енергію. Збалансована їжа – запорука вашого здоров'я. Міф п'ятий. Дієта – це тимчасово? Насправді це стиль життя. Коли людина бачить, як добре почувається, вона не хоче повертатися до старих звичок. Здорове харчування – не обмеження, а вибір на користь себе.